Зараз ми знаходимося в гостях у Білошистої Віри Зіновівної, 1927 року народження, дитинство якої було опаленою війною. Віра Зіновівна, скажіть, будь ласка, коли ви вперше зрозуміли і побачили, що таке війна? Синок, хату нашу запалили. Видно, кидали снаряди оці зажигателі, а там сидів возлі Демаря, видно, наблюдатель, бо щось в його. Ну, я тоді не розуміла, видно, чи бідно окін, чи що то в його було. Ну, і кинули в зажигательний снаряд. А наша хата була вкрита сломою. Ну, і почала та хата горіти. Нас мама батьки, в общем, і дедушка, бабушка там ще в нас жили, та нас до сусідів бігом, і ми там сиділи у погрібі. А скажіть, будь ласка, яка якою була доля на Полтавці? Як, як ти й міш ввиду? Ну, і що робили з євреями, які жили в Новополтавці? Та хай Бог милує. Їх тоді, я вам казала, що е, в общем, ми там молотили семочки, то обрізали, ну, зараз комбайни, а то просто так, шляпа і така палочка. І обрізали ми. Тось. І нас багато вигнали туди. В общем, Хто хотів, хто не хотів, в общем, е, били ті семочки. А, ну, а ми діти подавали на горіща, тягав там парень. І було там дуже багато євреїв. Вони, от зараз я так заповнила, що якось вони під сподом у них гарненька така одежа, а зверху всіх драна така. І їх було дуже багато. Коли прийшов, бачимо, іде, іде два німці, а то з цепками з такими. І наш, видно, чи чим знаю, хто тут. Ну, взагалі, наш начальник теж. І їх цей, ну, сказали, що юда сюди, а руси сюди, цей німець. А я як пацанка, та й попала туди, де да, євреї. А хтось із мужиків гукає вера, сюди йди. І тоді їх погнали оцих євреїв сюди, в село. Ну це там ми на краю там аж працювали. а тоді погнали їх сюди до магазинів. І Хто такий повний із євреїв був? І вони тоді ще їх пльотками, що руський кров піл, руський кров піл. І а тоді їх погнали, ну, там у нас є в кінці Полтавки, там було дві, як сказати, ну, проти танкових два, танкових два. Ну, ями чи як назвати. О, і вони туди погнали їх і там стріляли, ви, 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 вистраювали їх. Ну, взагалі, сказали, що по чотири душі вони ще вставали, і стріляли, і вони падали туди. А у нас був сусід, він був руський. Жінка-єврейка. І якраз у скорості в цьому народила дитину. Ну, манюсінька ще там, може, два-три місяці було. А мальчик год п'ять, мабуть, був їхній. І коли цей, а він руський був, а вона єврейка. Її погнали, його вставили. І він ну, там ззадній хати така бараболя. Я не знаю, як вам сказати, ну, вона не картошка, але називалась бараболя. Кущі такі були. І коли два німця прийшло, не два, не німці, а руські, і де твій син? А він заховався в тій в зелені, в тій. А він каже, не знаю, десь побіг. О, так він тоді почув, дітьо, почуло дітьо, що ну, на батька в родина кидеш такий. І вискочив, і прийшов, прибіг, отак схватив його за ноги. Це бо він нам усе розказував, бо ми так через дорогу ну сильно дружили, батьки мої. Ну і він, значить, схопив його за ноги, за ноги такої, і папка не давай мене. Так вони гади заставили, я кажу, іначе не можна назвати, заставили батька, щоб одвів туди до Катюші, де то ж дві ями, де там убивали євреїв. І там його, ну, щоб батько вів, ну, може представити, Батько веде туди, і німці, чешуни там оце йдуть із ним. І туди він привів його і ту дитину поставили над тим. Якби я їх не знала, наче б мені бачила. І вбили ну, його. А мати його ту ж малесеньку дитинку держала на руках, а коли її встрелили, то вона ну видно, чи сознання потіряла, чи ранена дуже була, то вона ще якось таку підгребла ту дитинку і до людей поклала. А дитину цю мальчика, на смерть дуже схода вбили. То дядько, цей же ж, сусід наш, було так, він як поміщався, понимаєте? Ми з краю там жили. Так він іде степом, та мамка посилає, або папка діти підіть ну, вернути його, та вертали його назад. Ну, доля євреїв була дуже трагічною, в Новополтавці. А Розкажіть, будь ласка, що було з вашою сім'єю під час війни? Я ну, тоді ще не дуже мала була. Їсти почти що не було, що якось у нас сім'я була п'ятеро душ дітей, батько женився на матері, її чоловік помер, От, а двоє дітей було і нас троє. У них четверо було, ще братіка не було. То Ну, голодували після того, того ж, один. А і ще ж я не доказала єврей, це ж ми як семочки молотили, а, ті молотять, а нам відра набираємо і подаємо, він на горіщі там висипає, як сушарка то була. А тоді, коли німці прийшли, то він стрибнув із вікно, вибив, ну це зверху -то. і утік у і так ядав. Ну його теж знайшли, потім ще дев'ять душ. Ой, це кошмар, дівчатка, це передати вам не можна таке горе, яке це німці робили нам. А в нас було два німця на квартирі, це я тобі не розказувала. Тож не два німця, ну вони чи друзя, чи я не знаю, бо на цього казали гапман. Чи це ім'я, чи... чи це назва, що Гаупман, такий гладкий, здоровий. І тоді нас забрали. Взагалі, щоб в Германії в нас брати. Я не казала цього мені, бо я тобі наповнила. В Германію, значить, і повели нас у техніку, повезли, кургончиком. І там, значить, а бачиш німець, а все одно мені шепнув. Я стояла коло я, він шепнув. Іди, щоб я йшла до того, не до того, а до того. Там їх. Ну, чи п'ять, чи шесть душ. Сиділи ту, туди. Ну, взагалі, як вам сказати, ну, са, вони нас ослідували, чи я не знаю, як це виразиться. І я пішла до того, де він мені показав, тоді я знову до того, що в нас був на квартирі, а він, О, і він тоді показує, що до того ще йде. Ще надо. І вони, я пішла до того. І мені дали два місяці відсрочку, щоб не брати мене в Германію. І Приїхали ми додому, я мамці розказала, і мамка плаче, що ці два місяці. А цей же, що в нас був на квартирі Габман, так він плакати не треба, не треба плакати. За два місяці їх виперев. А як що у вас було, оце з братами розповідали? Як -от, ото чуть не застрелили? Це за час підмія в твоє розкої. Там було що хоч і страшне. А що там саме? Ну, то як він повів двох німців в кінець села. А, але він маленький тоді був. Взагалі, німці були по, а там ми в три жили, там не так, що це хата моя, а то хата друга, а там як три сім'ї так живе, ну длінні такі, як бараки чи як на це, І... А німці, нам, коли хата наша згоріла, то нам дали німці пів клуба. Скажу німці, ну дали пів клуба це управляючи з Чіпку. Папа перегородив так, е, вийшло з Дом'яга на всі трояни здорово, бо там кімнатки маленькі, а це ж і там засідали оце ж німці. А в нас отак от оце двері, а так от зеркало здорове. Бо ну, я другий раз там причешуюся, бо що ти хочеться глянути. І вони побачили. А вони плачуть, сидять, вже ж видно, знали, що їх вже будуть звідси я виганяти і плачуть. А тоді, в общем, я не помню, чи мамка зайшла, чи я сказали, щоб значить, то вони ще й випивали так. Що Щось сиділи, випивали, я не знаю, що там було. А тоді стали закривати двері, що я ж побачила у зеркало, видно, що, що вони плачуть і щось там їли, я знаю, чи пили, що не знаю, що там. А тоді заставили братіка, щоб одвів двох, ну видно, чи випивши, чи бувши, не знаю що. Щоб одвів їх а той домик, де вони жили, то аж у кінці Троянів туди, аж у підверх. І він повів туди його, їх двох. А тоді там вони дали йому рюмочку водки. Ну він 8 років там чи що? Ну мало було пацан. І він її дійшов додому. І прийшов додому, мама, ой Боже, що синок з тобою? Ну він не знав, що це водка. Він каже, що ж мені дали яке таке? Ну, мама поняла, каже, до моєї придурки, пацан маленький дать водки дитині. Ну, і він ліг спати, а на, ми вже там не знаходимося, така землянка, папа зробив. Там і коровка стояла раніше, а потім корові зробили друге поміщення. А ми так, як там варити, там, пекти, щось там і в ті, ну в тому поміщенні. Ну і він, коли прийшов додому, братик, і їх положили його сходу спати, геть п'яний. Положили. А тут німці два. І, значить, стукають, а папа держи сестричку оцю маленьку, ще от, на руках. І мама, я, ну в общем, всі ми, а братик спить. Вони стукали, стукали, папа не хоче відкрити. Ми просимо не відкривати. А вони тоді так обоє ногами як дали, то ті двері я не знаю, як. І ту, ді, сестричку не вбило, ну могло ж поранити і в голову, і батька, і все. Ну папа якось так рукою двері відбили вони. Тоді зайшли, вони по-своєму щось побалакали по-німецьки, а тоді а братік лежить, ну п'яний же. Ну, я ж кажу, дитина 8 років, чи 7 було, такого мало. І він підходить, а, Юда. І щось там почав гекикати на його, а тоді витягає пістолет і направив. Я кажу, от дивіться, є ще й німці, бачите, направив на його, щоб убити у... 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 Постійки ті. А другий німець так, як дав йому по руці, що той пістолет витягнув. І тут вони як звелися ругаться ну, по-своєму. Ну тоді якось вони пішли. Ну В общем, таке. Ну, дякуємо вам за інформацію, бажаємо вам міцного здоров'я.